Ой-ой-ой-ой, маленька моя.
Погладь її трохи.
Ну, заспокойся, ну не плакай так, все, я тебе люблю, да? Да, жаліється на жизнь, маленька. Ну, от уявіть, як собаки скучають і як вони хочуть бути з людиною. Дикі тварини, та бред це все.
Ой-ой-ой.
Вони створені як домашні, вони не дикі, ніколи не були дикими. Вони створені як домашні тваринки. Слухайте, не можу знімати. Важко. Ой, нічого не видно. Да, моя хороша, да, не плач. Зараз щас кушать тобі дам, да, моя хороша, да. От бачите, у мене вже дві подружки. Пріті і ту дівчинку ми ще назвемо. Да, да, мой зайчик.
Ой, ой.
Ой, щас Денису дам. А, чи хай Денис її гладить.
Да, я буду тебе знімати.
Ну, давай, гладь, гладь.
Ти красива у нас, а я буду <laughs> Ой, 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 ой.
Не дуже. Я вже обтоптана. Іди сюди, іди, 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 моя хороша.
Так. Зараз фокусується, бо темно вже стало.
Моя хороша, да, да, да.
О.
Кушать хоче, дивіться, як пищить. Ми ж не можемо кожен день приїжджати, це далеко від нас.
Маленька. Бачите, в неї вже є сережечка.
Ну, кліпсочка, да, да, моя хороша, я зараз тобі корміка дам. Ну, не... Ну, да, бачите, худесенькі, що ж. Ну, не так, прям не скелетіна, але все рівно. Да.
Я тут вийшов, доки Лена знімала, я вийшов з тої сторони, там на смітнику.
Ну, не плач. Не плач. Ну,
Теж дві собаки бігають, скоріше теж дівки.
да, теж, ну, кажу, це вже хай Денис приручає, <laughs> бо...
<laughs> Лена вже, бо ми тільки що від чорної собачки.
А ну.
Лена каже вже: куди, куди, куди?
Ні-ні, не дивись, дивись, знімай.
Нема, нема. Ой-ой-ой, ой. Ти. Тихенько. Тихо, тихо. Зараз вона дасть тобі їсти, Лена, да? Мама дасть їсти.
Пішли, я дам тобі, днем я тобі присмачу, да, да.
Так. Ой, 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 ой.
Ну, це вона така, да, да, да.
Да, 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 да.
Представляєте, як радується, да, собака?
Чужа собака радується чужим людям.
Їм треба якусь тарілку.
Ви представте, як вона ставилась до своїх хазяїв.
Це голо-голо.
Так.
Бо там не сталося хазяїну і не треба було. Ох ти, да? Ну, ну ладно.
Ой, ой, ой. Не гавкай.
На.
Аж в ухах промикає. Пріті.
Бачите, вона не дуже хоче корму їсти.
Та корм оцей чоловік тут наш знайомий під'їжджає їй кості.
Кості <laughs> возить. І тепер попробую убідити. Ну, їсть, бо нема.
Ну хай трошки поїсть, але вона зараз обдумається, бо ж нічого нема.
Ну да, у нас де щось добріше.
День-два от.
А ну чекай, чекай, дай я тобі. Слухайте, я кашу забула дома, уявляєте?
І паличка була. Чекай, я дам тобі паличку. На.
Там небагато було.
На, розмішай трошки. На, розмішай, бо зараз виїсть.
Каші небагато було, але все рівно я її забула. Але вона була з паштетом. Ну, таке щось я вчора.
Диви, виїдає, от хитренко мале.
Дуже хитро. <laughs> Ну, теж.
Ну, дівка. Всі дівки хитрі.
<laughs> Це да.
<laughs> Моя Лена теж любить добренькі з'їсти, а потім я остальне доїдаю.
Да. Ну ти хорошо привикаєш. А тобі не кажеться, що ти поприбирався трохи, да?
А, да, хтось поприбирав.
Дивіться, як виїдає носом.
А, от бачите, трошечки ярче зробив, правда, не дуже якість гіршої.
Виїдає влажний.
Ото видно, трошки там поприбирали, вже того сміття не було, що це було, коли ми приїжджали. Зараз я верну назад в те положення, яке було.
Виїдає, виїдає, це влажне.
Ай.
Ну добре.
Давай, давай, поїж хоч трохи. А я
Ну, зараз ми пересипемо, щось знайдемо якусь, ну, посудину, а сюди води їй налємо. Ну, ти хороший, да, і хвостиком, бачите, як махає. Ну, хочу їй теж вакцину поставити, ну, від ентериту, чумки. Якщо чесно, немає. Якраз в мене дві в холодильнику, це для нових цуценят, а це ще треба вже знову купувати. Ну, як купувати, то вже, напевно, оптом 10 штук, бо ви ж бачили, там троє по дві вакцини, це вже 6, 7, 8.
Дай. Да.
Ну, тобто нема сенсу мені в роздріб брати. Мені треба вже брати упаковочку.
Ну да, я сьогодні тільки один мілпразон 120 гривень заплатив.
<laughs> Да, так і є.
Тільки один, а нам треба було сілафорту 2 штуки, мілпразон котячий, собачий, ще там ще якийсь препарат, як він назвався той, що його не було вже у людській аптеці.
А, тербінафіл, це лишай в котиків лікую я їм.
О.
Я вже, слухайте, вже що сказала, щоб купили в місті, бо вже на мене так люди дивляться. А то, знаєте, від кожних заболівань вже думають, видно, що я якась така больна, <laughs> що я пачками беру, пачками, уявіть собі.
<laughs> Коротше, коли щось купляєш.
А 6 кошенят і по 2 рази в день по пів таблетку, уявіть собі, ну скільки, а їх там всього 16, ну тобто, розумієте, я ходжу як ненормальний.
Якісь Дивись, бо пакет жре.
Ну, давай без пакета, без пакета.
Забирай, забирай, забирай пакет.
Ні, не надо рвати. Не надо, це ще ж комусь треба.
Забирай воду. А, воду налиє.
Да, це ще, да.
От, а ще плюс ці малі, які в нас, теж обробити треба, вакцинувати. А ще що це я хотів сказати, щось таке вилетіло мені з голови. Про обробки ці.
Її обробила я фіпрістом, все в неї поки достатньо. Від глистів обробила, тобто я спокійно можу її вакцинувати комплексно, просто нема поки чим.
Диви, диви, як кусає тебе, облизує цю пачку.
Вона облизує цю, бо то смачно.
А ти, пронька мала, Пріті. А їж, їж, їж ще корм.
<laughs> Але бачите, облизує так. Ну, ці собаки, які вони взагалі вірні, да? Ну, настільки тебе люблять, що ти їм їсти даєш, це взагалі.
Да, Пріті. Ой, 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 і ще мене помаж трошки, давай. Маленько.
Вона чистенька.
Ну, помазала глиною трошки.
Вона в буді сидить, то вона особо.
Вона в буді сидить, ви представте, на смітнику і в буді. Це жах просто, жах. Це словами не передати. Ми коли приїхали, побачили, що тут собака з цуценятами і з будою викинута. Ну, ви знаєте, ми вже всяке бачили за 2 роки, но такого жаху ми ще не бачили. Це ж якими треба бути було людьми? Ну, чи не людьми, я не знаю. О, чуєте, там гавкають собаки. Вони Да, якими треба бути не людьми, щоб вивести собаку з цуценятами і з будкою.
Вже нас почули їсти просити.
Ну, хоча б укутали. Зараз покажу, хто де гавкає.
Найди якусь
Так. Ну там троє точно. От я бачу вдалині, отам, от на холмику, бачите, гавкає порося одне. Рижа така дівчинка, вона не йде до рук, дуже боягузлива. А друга, вона така низенька і довга така, як висока так само. Да-да-да, Пріті гавкає. То вона теж буває, ми приїжджаємо, то вона бігає отако, отут бігає і до нас майже підбігла один раз. Ну що вам сказати, сьогоднішній досвід з чорною собакою, він, да, диван викинули, в Пріті буде де мати відпочивати.
О, Іван.
Отут диван, бачите, от я так трошечки ярче зроблю. Вже вечоріє і вже темно, так швидко робиться. То я до того в машину залазить, а ну дивіться, в машину залізла. Чудо. Вже їде, закривай. <laughs> І сьогоднішній досвід з чорною собакою показав, що всі вони ручні. І всі вони рано чи пізно прийдуть в руки. Просто, ну, доки цих не прилаштуєш, ці не підійдуть. Ми тут, вони туди тікають. Годуємо, вони їдять корм, який ми залишаємо. Даже ми ще тут, а вони вже приходять, отам їдять корм. Я якраз від руки відбиваю трохи світло в камеру, то воно якраз трошки світліше робиться від спишки. От. От, там рижа сидить, там, отам, де я показував, там так і сидить, виглядає. Ну і мінімум два голоси. Ну.
Двоє ми і бачили, що там дві є.
Але мені здається, десь мінімум три собаки тут є.
Я знаю, їх може і більше бути.
Да, за холмиком. От гавкає там. Рижа діжурить нас. Дивиться лише, коли ми поїдемо, щоб прийти поїсти щось. Пріті тут півкає, ганяє.
До речі, стосовно Пріті, чоловік, який теж її підгодовує, то там він знайшов її сім'ю в селі.
Що ти, малишка? Що?
Ну, ми ще не знаємо, як там буде, бо люди хочуть, щоб і кур не брала, і щоб гавкала. Ну, ви розумієте, це якби...
Такі умови, знаєте, як.
Ну, ми не можемо це гарантувати, що так воно буде, бо ж, ну, самі розумієте, та? Через то ми не знаємо, але будемо бачити. Він сказав, приїде теж в четвер, її погодує. І вже трошки вирішиться з жінкою, да, ні, ні, знаєте, бо, ну, якось так. Якось так. Перетримка. Перетримка у нас звільниться лише в січні місяці, коли поїдуть ті собаки, котрі ще сидять на перетримці. Ну, тобто так.
Да. Да, мінімум три собаки треба віддати, прилаштувати.
Так, вони мають поїхати, тоді буде можливість взяти на перетримку інших. Щоб ви розуміли, це ті, хто скидував гроші на Пріті, вони є.
І, напевно, з цих грошей все ж ми завтра спробуємо зловити чорну. Ну, я думаю, що там не буде проблем. Просто у нас нема клітки, вона ще в дорозі, розумієте?
Ой, да, це так теж.
І в багажник просто посадити. Ну, щось ми придумаємо, бо ми завтра їдемо відправляти кошеня, то ми хочемо заодно завести її на стерилізацію, чорну собачку.
О, о. Да-да-да, кажи.
Поки вона йде в руки, поки є можливість з тих коштів, що ви прислали, ми зразу її стерильнемо. Теж зробимо вакцину від сказу і поставимо чіп. Ну, з такої.
Пробую знімати Пріті, а вона мене, дивіться, обступає і ловить за ногу. 10 літрів газу хоча б доїхати до міста і назад, щоб завести кошенят. І плюс ми на Київ їх відправляємо, платимо.
Ой, я забула, завтра ще ж треба платити.
Да, ще треба завтра платити.
<laughs> Я забула.
500 гривень, да? 500 гривень
500 гривень плюс 300 по Києву, поки їх довезуть до місця.
за таксі, бо таксі забере. Дивіться, обняла мене.
Да, таксі забирає. Ну і нам треба доїхати до міста, з якого ми їх відправляємо.
Да.
Заодно ми хотіли би взяти чорну, ну, щоб економити кошти, ви розумієте.
Да, я згадав, що я мав розказати. Лена говорила про тербенафіл, чи як?
А, ну, препарат.
Від лишаю котикам, бо вони десь чи принесли, чи підчепили, чи ну десь лишай, ти нігтями рвеш мені штани, я чую між ногами, диви.
Ага.
Я в чистій куртці, успокойся. І плюс для того, щоб виявити цей лишай, треба було купити лампу.
А, да. Ми ще купили, я не говорила лампу.
Лампу купили.
Тепер я маю лампу і все свічу.
Лампу і всі лікарства, <laughs> які, щоб лікувати цих кошенят, всі вакцини покололи їм, да, щоб вони поїхали.
Да, в них все чітко вже, да.
Да, і, до речі, доки ми тут сиділи, от вилізла одна собака, прийшла ближче. Зараз диви, облизує мене.
Я даже не бачу, все таки кольорове. Вона дуже хороша, вона людська.
<laughs> Ах ти, малишка.
Бачите, на ці очки її вилупать. <laughs> Таке смішне.
<laughs> Вона така трошки пулькатенька, але нічого, красива собака, нормальна, просто вона...
Тут як стоїть, да? Ну, ти моя хороша.
Ти така розумна. Так, давай успокойся, бо ти мене вже вимазала. Геть, да? Хорошенька. І ми зловили бімчика, ну, білика цього, <laughs> і муху, да, ми мухою назвали, то мамка залишилась теж, і теж треба буде зловити.
<laughs> Ну, хай, да. Ой, не знаю,
Це мама не йде в руки, її треба на...
там буде складніше, ніж цей з чорною, мені здається.
Тепер тебе стукнуло. Де ти там? Ховається. На, малишка, на, ня, ня, ня. Дивіться, як ганяє. Дурачиться. Так. Отам одна. Там, а друга десь побігла тільки що туди. Направо. На, а, от вона. На. От, бачите, от вона. Що ти там виглядаєш? Ну ходи сюди. Ми тобі дамо кушать. Ну що ти боїшся? Ну, погано видно, але видно. Так, не лежи мені ногу. Ну, Пріті. То зі мною, як дозорний. Так, одну видно, очі світяться, бачите? Це вже на максимально.
І ще одна десь бігала, та, що я казав, менша. Вона така ласкавіша, але може піде в руки. Оце чудо сидить от. Ой, ой-ой-ой. От. Лена знайшла мисочку на смітнику, не може бути. Так що тут ще мінімум дві собачки. Зараз ще знімемо закінчення і вже будемо їхати. Угу.
Ми вже їдемо, погодували. Цю собачку, там собачок. Перевірила її шовчик, знаєте, ось, ну, там все вже нічого не видно, нема смислу щось показувати. Або подивись, якщо буде видно на камеру, от покажи. Бачите, там вже майже нічого немає.
Щас, щас, щас. Щас буде дуже ярко, у неї пузо світить.
Я сама нічого не бачу. А, ось, бачите, ось.
Чекай, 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 бо. Да, вже зажило.
Вже все хорошо, ну, ми раді.
Геть, вже нічого нема.
Було тепло, в принципі, і ми раді, що все воно хорошо зажило в неї, і воно вже не буде, скажі, рожати оцих цуценяк нікому не потрібно, скажі, да?
Да. Да?
Ну, не втрачати. Шкода, звичайно, ну що зробиш? Багато собачок потребують дому, дуже багато, на жаль. Є і та чорненька, і ті дітки, в першу чергу це цуценята, звісно, потім уже дорослі.
Угу.
Ну, на жаль, до дорослих дуже рідко доходять руки, бо як одних прилаштували, є вже інші, на жаль.
Ну і дорослих менше беруть, то руки доходять, але.
Да, от дивіться, ти хочеш, щоб я тобі чухала пузо? Ти ніколи так не робила.
О, що тут хорошо видно.
Ну да, оце нічого страшного, воно розійдеться, да.
Та там ще пару ниточок.
Це не, дивіться.
Та ти.
<laughs> Дивіться на цю морду. Це Герда так любить.
Ну що, оце буде і прев'юшкою, напевно, оцей момент.
Дивіться. Ну, це хороша.
Красуня.
Ну, надіємося, що тебе ота жіночка все-таки забере до себе, да, буде годувати.
Дивіться.
Не знаю, чи буде гладить, але годувати буде.
Да, головне, що годувала.
Да.
Деколи ми вже і на то згідні, щоб просто забрали їх з смітника чи там з траси.
Ну, знаєте, ми з умовою завжди, з такою умовою цуценята і собак ми майже не прилаштовуємо по місцю дорослих, це факт, бо я вважаю, що їм на вулиці ліпше, ніж на цепі.
О! Так, так.
Ну, це таке. В принципі, вона була на цепі, як мені сказала ветеринар, тобто вона знає, що це за життя, тому, в принципі, якщо є така можливість, то, звісно, ми її прилаштуємо. Я забула, що я хотіла сказати. <laughs> До чого я це вела взагалі?
Ага. Ну, про дорослих собак. Що хоча б. Ну, стараємося не прилаштовувати на це собак дорослих.
Ну, да.
Але у нас дуже багато дорослих собак, і вже вони шумлять, і ми хочемо теж почати прилаштовувати, бо вони вже і гавкають по ночам. Ну, багато викидають людей, дуже багато. Прям 10 пристроїв, 20 викинули, отакий.
Да, якщо хтось там говорить, ліпше місто відвести ще щось, зрозумійте, в місті, в центрі, де ми живемо, їх дуже-дуже багато. Місцевих, плюс нових, інших там, які приходять з пилорами, то вже нереально і там небезпечно, там люди можуть заподіяти шкоду. Тут небезпека – це лише траса, розумієте? Ну, так як вона доросла, вона розумна, вона майже туди не вибігає.
Біля сіл.
Тобто вона в основному сидить в буді. Тобто їй тут безпечніше, поки ми знайдемо їй сім'ю або коли в нас звільниться місце на перетримку.
Да?
Притюнька. Все, добраніч. Всім гарного вечора, всім пока. Підписуйтеся, дивіться наші відео. Може, нам вдасться в цьому році ще набрати тих 900 годин переглядів. Будемо вдячні. Включіть собі <laughs> там на цей, як сказати, по кругу, да? І будемо вам дуже вдячні. Всім гарного вечора, всім пока.